Збільшення кількості відеокамер фіксації процесу складання іспитів для отримання свідоцтва водія, оснащення відеокамерами не лише приміщень, де складають теоретичну частину, а й самих транспортних засобів, в яких приймає іспит інструктор – такі основні зміни започаткованого у червні пілотного проєкту від МВС.
Перше, це у нас зменшилась кількість осіб, які склали з першого разу практичний іспит. Ну, ми пояснюємо це, можливо, пояснюємо це тим, що, ну, покращилась якість прийняття, по-перше, практичних іспитів. Ну і вже під час пілотного проєкту ми з'ясували, що людина, коли сідає в автомобіль і бачить перед собою чотири камери, починає трошки хвилюватись, і це хвилювання все ж таки певною мірою впливає на результат.
Вдосконалення якості послуг таким чином, аби громадянам було зручніше складати іспити, а також прозорість умов складання екзаменів у сервісних центрах МВС і пришвидшення самої процедури. Це основні цілі пілотного проєкту.
Ми розмістили всі маршрути на сайтах. Тобто кандидат у водії може разом з інструктором, з яким він проходив навчання в автошколі, проїхати ці маршрути. В нас їх по області в кожному сервісному центрі 5. Що стосується міста Одеса, це 10 маршрутів. Вони розбиті на певні категорії, тобто у нас 6 маршрутів на категорію Б і 4 маршрути на інші категорії.
Тобто кандидат у водії завчасно може проїхати маршрутом, вивчити дорожні знаки та розмітку для більшої впевненості. І якщо з початку запровадження проєкту у липні громадяни не поспішали складати іспити у новому форматі, то вже наступного місяця їхня кількість почала постійно збільшуватись.
То бачимо, що в липні вже йде приріст зростання кількості іспитів, які ми приймаємо в себе. Також це стосувалось логістики, оскільки була виключена, якщо в нас приймало іспити 12 центрів, да, то зараз їх приймає 4. Громадяни підлаштовувались щодо поїздок в інший район області. Зараз вже більш-менш налагоджена логістика. З'ясували для себе громадяни, а також керівники закладів, які, скажімо так, допомагають громадянам, ну, <clears throat> централізовано групами направлятись до того центру, де буде надана послуга.
За 2 місяці дії пілотного проєкту в Одеському регіоні проведено майже 9 тисяч теоретичних іспитів. Видано більше 5 тисяч посвідчень водія, з них 3,5 тисячі отримано вперше. Тобто лави водіїв поповнилися тими, які відмінно здали іспити з першого разу. Нагадаємо, кандидати у водії можуть онлайн оформити талон попереднього запису на практичний іспит за допомогою функціоналу «Є-запис». Тобто кількість візитів до сервісного центру МВС можна скоротити з 2 до 1.